Розглянемо фактори, які впливають на величину опору організму людини. Ми казали, що найгірший випадок – це коли 1 кілоом або 1000 Ом, ну і найбезпечніший – це коли 50 кілоом. Що впливає на опір організму? Перше – це стан тіла людини. Чи тіло сухе, чисте, або вологе, спітніло, забруднене. Ну, найтяжчі такі випадки бувають, ну, це коли людина, скажімо, в душі отримує таке ураження. Відомий випадок, коли вдома одна дівчина на зйомній квартирі отримала смертельну травму, пов'язану з тим, що хтось там підключався лівим шляхом, фазу кидав на кран. І вона від цього отримала смертельне ураження. Відомі випадки, коли зарядний пристрій теж спричинив до цього користування мобілкою. Це відомо. Впливає також стан одягу. Чи одяг сухий, чистий, чи він вологий або забруднений. Впливає стан ніг, чи вони сухі, чисті, і підошва забезпечує ізолюючі властивості, чи ноги забруднені, вологі, і підошва струмопровідна. Це теж впливає. Впливає стан рук, чи вони чисті, чи вони забруднені, чи вони чисті в плані відсутності травм, чи вони мають мікротравми, які знижують опір організму. Це теж впливає. Впливає стан організму, втомлений чи він не стомлений. Впливає настрій навіть. Настрій чи зіпсований, чи він гарний настрій. От, якщо людина готова до того, що може отримати удар током, то вона сприймає його більш стійко. Ну, я вже казав, алкоголь. Алкоголь знижує опір, електричний опір організму. Значить, далі Що таке електроустановки? Електроустановки – це сукупність машин, механізмів і апаратів, які забезпечують виробництво, передачу, комутацію та використання електроенергії. Електроустановки бувають діючі і недіючі. До діючих електроустановок відносяться такі електроустановки, які можна увімкнути в дію засобами комутації. Ну, от я іноді проводив на екзамені, питав, от що це таке? Чи це є електроустановка? Ну да, це електроустановка. Тут є джерело енергії, тут є лінії передачі, тут є використання електроенергії. Я беру, вимикаю. Я питаю, це діюча? Да, діюча, ну, там екран світиться, я вимикаю. Питаю, це діюче? І іноді кажуть, ні, це не діюче, ні, це неправильно. Бо вімкнути можна засобами комутації. А не діюча буде, ну, дана електроустановка в тому випадку, коли я вийму звідти акумулятор. І навіть, ну, там я іноді брав настільну лампу, теж демонстрував. І щоб не діюче зробити, це треба витягнути із розетки вилку. Тоді вона буде недіючою. Розподіл електроустановок це, ну, розподіляється на два основні типи. До 1000 вольт, включно і зверх 1000 вольт. За розміщенням вони бувають відкриті або зовнішні, тобто не захищені будівлею від атмосферних впливів. І є внутрішні, які захищені, закриті або внутрішні. Приміщення, значить, по небезпеці ураження людей електрострумом приміщення розподіляються на три групи. Приміщення з підвищеною небезпекою, це там, де хоча б один із факторів сирість, відносна вологість більше 75%, токопровідний пил, наявність там, токопровідна підлога металева або цементна, залізобетонна підлога, це теж струмопровідна. Висока температура повітря більше 35 градусів і можливість одночасного дотикання людини до струмопровідних частин чи до конструкцій, які є заземленими.